Вітаю, друзі! Ну, просто <laughs> звіздець. Знову листаю Прозоро і знаходжу. Тендер. Капітальний ремонт Васильківського закладу дошкільної освіти номер 12 «Дюймовочка» з адресою вулиця Коцюбинського, 15А, місто Васильків, Київська область. Проводить тендер. Увага! Департамент регіонального розвитку Київської обласної держадміністрації. Тендер – це капітальний ремонт. Сума 74 мільйона 560 тисяч 755 гривень 40 копійок. Друзі, за цю суму можна новий дитячий садок, сучасний побудувати. Це більше 2 тисяч, ой, 2 мільйонів доларів. Розумієте? Враховуючи, я знаю цей ДНЗ, враховуючи те, що, ну, не буде там такого капітального ремонту на 2 мільйони доларів реально, то в мене виникає питання до прокуратури і до голови Київської обласної воєнної адміністрації, який був прокурором в Бучі, сам прокурорський. А який відкат планується з цих 2 лямів доларів? 70% чи зразу 90%, а? Може, час закінчувати це блядство? Дитячі садки в Василькові потрібно ремонтувати. Але коли на один виділяють 2 мільйона доларів, а на інші во, то всі все розуміють, готуються спиздить гроші. Не дамо, будемо контролювати і пати. Слава Україні і смерть ворогам!